Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не присни, для чого я живу, даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця в древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в грабниця гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремено. Та що поробиш тільки доворити. А там, А там, жорстокий жорстокі кликіт бою. І звін мечів до третьої весни, Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни, моя любове.